Для початку давайте перевіримо домашнє завдання, яке було на минулий урок. Це урок номер 3. Для початку потрібно було повторити та запам'ятати за методикою «Запам'ятовуй ефективно» щось про електричні явища. Потім ще раз нагадування про то, як взяв Фалес Мілевський бурштин, це такий камінець, і натер їх, і цей бурштин почав притягувати маленькі дрібні тіла. А далі ви повинні були відповісти на запитання. Розрізняють два види матерії. Леся, який варіант відповіді ти думаєш?
А, пробачте, я не робила домашнє завдання.
Ну, давай разом зробимо зараз перше це.
Добре.
Як ти думаєш?
А,
Який варіант відповіді?
Т.
Умнічка, так, це Т, молодець. Дарина, давай 3-2. Полем називають.
Поле називають И.
Ну, предположи, якщо неправильно, нічого страшного.
Буковка И.
Буковка И, Матвій, як твоя яка відповідь була?
В мене теж була І, тому що ну, поле це воно притягує електрони.
Так, ну є ж різні поля, є електричне, є магнітне поле, є гравітаційне поле Землі.
Так.
Багато різних полей. Є поле з пшеницею. Так, Т і І запам'ятали добре, Матвій, давай тоді 3-3.
Альфа-частинка – це ядро атома гелію.
Так, це альфа, це щось з радіоактивної фізики. Коли ми працюємо з ядром, то це щось радіоактивне може бути. А радіація буває тільки в ядрі. Електрони в нас не радіоактивні. Добре. Далі, хто далі? Оля, давай 3-4. Це домашнє завдання ми опрацьовуємо.
Так, Оля. Так, ще не знаємо. Лєра, давай ти. 3, 4.
А, я тут, я вибачаюся, я трошки відійшла.
Давай, Оль, давай тоді пробуй.
А властивість натертого хутром бурштину притягують легкі тіла першим спостерігав Демокріт.
Добре. А відкрив?
Арістотель.
Ні, Фалес Мілевський, він,
А.
пам'ятаєте, ми дивилися дослід? Тобто тут Дамір, давай 3, 5.
Після натирання притягують до себе легкі предмети. Цей факт свідчить про те, що теорія будови речовин Арістотеля була правильною.
Ні. Причому тут Аристотель? А ще давай подумаємо. Матвій, кажи.
Свідчить про те, що натерті тіла стають джерелом певного виду поля.
Умнічка. Так. Це в нас Q. 3, 6. Лєра.
Бери зайву. А,
Ну, що може бути зайвим? Гума і папір різні, шматок бурштину і клаптик шерстяної тканини – дві різні речовини.
Б. Б.
Умнічка, Б. Б. Матвій, давай 3, 7.
Обов'язкову умову набуття фізичним тілом властивості притягувати легкі предмети є натирання тіла іншим тілом, яке складається з гуми або паперу, ну, можна тут обрати з іншої речовини.
Так, тут з іншої речовини, умнічка, з іншої речовини.
І у нас вже можна зрозуміти, що це за слово буде. І, до речі, Оля, здається, відповідала. Демокрит працював цим, але саме відкрив, і ми у відео дивились на минулому уроці, це так, Мілецький, тому що інакше буде Г.
Олесь Мілевський.
Бухтин, такого не існує. Матвій, яке в тебе слово вийшло?
Бурштин.
Бурштин. Ми все знаємо, як переклад.
Я
Кажи, кажи, Оля.
не дуже вибачаюся, Ліза мені написала, що вона, ну, не може підключитися, тобто, ну, ще можете, будь ласка, перевірити, чи вона не проситься, ні.
Вона не проситься піти. Ні, немає її, що вона читає, чекає, поки я впущу її. Може, у неї якась заминка. Добре, бурштин. А хто пам'ятає, як бурштин перекладається? Як з грецького? Пам'ятаєте, як казала, що ми ще й грецькою вивчили? Давай, Матвій, кажи.
Електрон.
Електрон. Тобто це і є від слова електрика, електрон. Ну, що ти робиш? Так, а ось приєднується Ліза. Зараз бачу її, я її додала. Так, дивимося презентацію.
Англійський дослідник Вільям Гілберт з'ясував, існують інші природні речовини, що так само, як і бурштин, після натирання притягують до себе легкі фізичні тіла. Це такі речовини, як алмаз, сірка, гірський кришталь, смола тощо. Грецькою бурштин звучить як електрон. Оскільки бурштин став першою речовиною, для якої спостерігали це явище, Вільям Гілберт назвав речовини з подібними властивостями електриками. Таку властивість мають також штучні речовини, створені людиною, наприклад, гума, натерта шерстю.
Ми також постійно спостерігаємо такі досліди, коли пилюку з телевізора витираємо. Воно також завжди там якісь возле телевізора або інших електричних пристроїв більше пилу, шерстини, тому що вона притягує завжди, завжди наелектризована.
Тобі вже відомо, що всі фізичні тіла створюють навколо себе гравітаційне поле. При цьому тіла, які є джерелом поля, притягують до себе інші тіла, які в це поле потрапили. Ісаак Ньютон першим здогадався, що закономірності падіння предметів додолу та руху небесних тіл мають однакову природу. Так, гравітаційне поле Землі змушує всі предмети падати на земну поверхню.
Давайте подумаємо, що це нам нагадує. Тепер це відео, після того, як ми подивилися. Тобто наша небесна, наша планета якось пил, так, притягується до сонечка, так, і навколо неї обертається. Тобто як будова атома, так і сонячна планетарна будова нашої планети, вони всі схожі і працюють за одним принципом.
Всі предмети падати на земну поверхню. Це поле утримує місяць на навколоземній орбіті. Інший відомий тобі вид поля – це магнітне поле, яке формують навколо себе магніти. За давньогрецькою легендою, пастух Магнус помітив, що дивний чорний камінь притягує до себе залізні предмети. Родовища магнітного залізняку знаходилися біля міста Магнесія на території сучасної
Ось таких магнезія – це речовина, з якої виготовляють магніти. І таких всього копалін, де можна добути магніти, 6 на планеті. І більшість магнітів, які зараз створені, вони створені штучно. Тобто не в лабораторії створюють.
Туреччини. Ці камені були названі магнітами, що в перекладі з грецької означає камінь із магнесії.
Добре, повернемося до нашого зошита. Так, гравітаційне та магнітне поле. Одне притягує будь-які тіла. Як ви думаєте, хлопчики, які граються з... Що це за речовина? Що це таке? Як це тіло ми назвемо?
Магніт.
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 Добре. І як ви думаєте, вони що намагаються зараз зробити?
Притягнути до себе.
Притягнути ці два магніта.
Притягнути їх.
Так, вони притягуються один від одного. А чи легко їм буде, якщо вони притягнуться, від'єднатися?
Ні.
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 Тому що магнити великі.
Так. Але будь-який магніт через деякий час переходить в нейтральний стан. Тобто ось він магніт, там годину, 10 годин, 10 років, а потім хоп, і просто кусок, шматок металу. Перестає мати магнітні властивості. Так ось, це в нас, відповідно, яке поле буде обладати?
Гравітаційне.
Ні, ну магнітне, ми ж з магнітом працюємо. Так? І ще така невеличка, що таке поле? Тобто навіть коли ми не будемо торкатися один одному, бачите, тут між ними відстань, ми все одно будемо відчувати притягування. Це є, значить, що навколо створюється така якась речовина, яка притягує. Добре. А будь-яке тіло, ми з вами коли стрибаємо, ми ж не таки полетіли до космоса. Ні, ми завжди опиняємося на землі з вами. Будь-яке тіло, яке ми кинули, врешті-решт впаде на землю. А чому на землю? Тому що земля нас постійно притягує, каже, вони мої, я нікуди їх не відпущу, ніякий космос вони не полетять. І це, як нам земля це каже, це називається гравітаційне поле. Ось вона нас тримає. І для того, щоб нам відлетіти до космоса, нам потрібно розірвати цей зв'язок, стати сильнішими, ніж гравітаційне поле Землі, відірватися від неї. Кажи, Оля.
А я хотіла вам розказати, я коли один раз з'єднала магніти, ось такі, як на відео, але тільки він був трошки менший.
Так.
Ось і там на кінчиках був цей магніт такий. Ось, він такий був, ну, добрий, він відштовхувався, і я його, так, сильний, і я його притягнула, а потім я коли його від'єднала, роз'єднала, то магніт з одної сторони приліпився на ту сторону, на якій був інший магніт.
Сильний? А, ну, дивіться, така особливість магніта, що ось, ну, допустимо, ми взяли якийсь магніт, так? Умовно ділимо його на дві частини, і одна частина – це північ, друга північ, або плюс і мінус. Ну, навпаки, взагалі роблять, північ – це мінус, тут плюс. І ми знаємо, що плюс завжди з мінусом притягується. Так ось, якщо ми візьмемо ще один такий самий магніт і будемо притягуватись ну, складати його одноіменними полюсами, вони що будуть робити?
Притягуватися.
Ні, одноіменні відштовхуються.
А, відштовхуватися.
Так. А якщо будемо з'єднувати з різноіменними полюсами, то вони притягуються. Так ось, так, може, в когось було там таке конструктор з магнітів, іноді складаєш його, він притягується, іноді відштовхується.
Притягуватися.
Це особливість магніту. Навіть якщо взяти, розламати магніт на дві частини, начебто, здається, тут в мене північ, тут південь, так, тут плюс, тут мінус, але все одно він такий чудний, він з цього половини знов стає тут два полюси і два полюси. Немає такого, що є один полюс на магніті. Завжди їх два. Це така фантастичний магніт. Так, перейдемо до дослідження. Ну, взагалі, круто було, якщо б ми мали кульку, поліетиленовий пакет і все це натерли. Але давайте будемо уявляти, що ми це робимо вживу. Нам потрібно взяти дві повітряні кульки і надути їх приблизно однакових розмірів. Прив'язати до них нитки однакової довжини, десь по метру, і з'єднати їх на ось такий, ось ми закріпили їх і приєднали до нитки, щоб вони мали змогу вільно рухатися туди-сюди. Тобто не прив'язати, а петлю зробити, і вони можуть рухатися що праворуч, що ліворуч, як нам заманеться. І роздвинути їх, щоб між ними була невеличка відстань. Ну, 45-50 сантиметрів буде достатньо. Потім почнемо проводити дослід. Нам потрібно натерти об своє волосся, але тут варто зазначити, що волосся повинно бути чистим. Що якщо волосся не дуже, ну таке вже брудне, то в неї нічого не вийде. Волосся повинно бути чистим або хутро використовувати там, де ще багато електронів. Тому що коли волосся трошки брудне, ну це не тому, що ми такі неохайні, а тому що жир людський, який є в голові, він поступово за день змащує все волосся, захищає його. Тобто це не означає, що там у нас куски бруду з волосся падають. Це означає, що воно вже вкрито пленочкою кожного жиру, і в нас не вийде створити цей дослід. Або мало електронів від'єднається, тобто олія тримає електрони і не дає нам відірвати. Коли ми ось так натираємо, ми відриваємо електрони з волосся. Відповідно, Їх повинно там бути багато, нічого їх не повинно стримувати. Ось шерстиною це працює краще. Так ось, ми натираємо об волосся кульки з усіх боків і не торкаючись руками, так що якщо торкнеться, ви знімаєте заряд. Пам'ятаєте, телевізор ви витираєте пилюкою і випадково торкнулися його, і відчуваєте такий невеличкий розряд. Було так з вами? Це ось ви розряджаєте. Ось ці всі електрони, які там зібралися, вони такі шукають, хто мене забере, хто мене забере. І ви в цей час, коли випадково торкаєтесь, все через вас проходить у землю. Ви в цей час як громоотвод, забираєте весь заряд. І коли ви зараз натерте кульку об волосся, ви також, якщо торкнеться рукою, ви знов заберете весь заряд на себе. Тому що кулька позитивна або негативна, ручка у вас нейтральна, ви заберете все на себе. І повісимо назад ці кульки. І ось ми почнемо зближувати петельки між собою. Тобто ось так будемо їх зближувати, саме ось тут, де приєднані. І будемо дивитися, вони будуть наближуватися. Якщо вони наближуються, давайте уявимо, наблизьте одну кульку до іншої. Вони натерти всі об одне волосся, тобто кульки натерти об волосся, вони мають однаковий заряд. Дві позитивно заряджені кульки. Якщо ми будемо одну наближувати до іншої, що буде робити кульки?
Вони відштовхуються.
Буде одна намагатися від'їхати, вона буде відштовхуватися, а завдяки тому, що вони вільно рухаються на нитці, вони будуть відштовхувати, рухатися в якусь сторону. Якщо ми розведемо в різні боки повітряні кульки натерто волосся, то вони не будуть відчувати ось цього поля навколо і нічого не будуть робити. А якщо проведемо рукою по всій поверхні кожної з кульок, тобто зберемо заряд, викинемо його, знов наші кульки стануть нейтральними. Вони ніяк не будуть взаємодіяти, висіти та й висіти, нічого не зміниться. А тепер проведемо аналогічний дослід, тобто такий самий, але кульку натрьом поліетиленовим пакетом. Тобто одна кулька буде позитивна, а інша негативна. І якщо ми будемо їх наближати, що буде відбуватися?
Коли вони, так, вони будуть притягатися один до одного.
З'єднання.
А якщо розведемо в різні боки повітряні кульки, вони через деякий час перестануть взаємодіяти, тому що поле можливо взаємодіяти на невеличких відстанях. І якщо знов знімемо заряд, то вони ніяк не будемо взаємодіяти. Давайте прочитаємо вислів, правила. Матвій, читай перше.
Після натирання деякі фізичні тіла стають джерелом певного виду поля, відмінного від магнітного та гравітаційного полів. Це електричне поле нерухомих заряджених тіл.
Добре. Дарина, читай друге.
Якщо таке поле наявне в просторі та фізичні тіла, натерті легкими предметами, взаємодіють з іншими натертими тілами своїми електричними полями.
Тобто, коли ми натираємо, запам'ятали, ми або приєднуємо електрони, або відриваємо їх. І коли в нас забагато електронів або замало, воно стає позитивним або негативним, тобто має заряд. І, відповідно, може взаємодіяти з іншими тілами, стає зарядженим тілом. І навколо нього створюється поле таке саме, позитивне або негативне. Пам'ятаєте, там, де трансформатори, і завжди висить не підходити. Чому не підходити? Тому що навколо будь-якого трансформатора щитка створюється електричне поле, і ви можете навіть не торкатися його, а отримати заряд для себе. Тому не можна навіть підходити близько до таких потужних споруд, тому що там поле, а поле має такі самі властивості, як і саме тіло. Так ось, поле є в просторі, ми знаємо, зараз у нас поле в просторі це гравітаційне, так, воно завжди в нас тримає. Якщо поряд є якісь прилади електричні, тобто навколо створюється невеличке електричне поле. Літають повсюди зараз в кімнаті в нас маленькі електрони. І ми можемо легко їх приєднувати, збирати. Пам'ятаєте, коли ми там, кажи, Оля. Нічого, ручку піднімала.
Нічого.
Коли ми щось там торкнулися і випадково так відчули невеличкий удар током, тому що щось там потерлось, створився заряд, і ми його на себе зібрали. Тобто, ну, для життя це Не завжди круто. Є навіть лікують електрофорез. Якщо ви там колись хворіли, так кладуть таку тряпочку і пропускають маленькі токи. Це так лікують, щоб кашель не був у людей або заживали швидше там всередині якісь ушкодження.
Так.
Це круто. Є дефібрилятор. Хто знає, що це таке? Каже Матвій.
Це медичний такий предмет, в ньому є дуже багато вольтів, і коли у чоловіка, ну, серце зістановлюється від якихось ран, або потері крові, або, ну, ще якісь там дуже серйозні травми. І тоді, коли в нього серце застановлюється, його током б'ють, щоб серце знову почалось битися.
Так, молодець, це також токи. Тобто іноді це лікує, але ми знаємо, що з напругою людина взагалі її не сприймає. Удар блискавки загалом для людини це завжди смертельно. І ну, бажано з електрикою бути на відстані, захищати себе завжди. Додому вам виконати ДЗ до уроку номер 4. Тут уперше усно вставити слова не пропущені, повторити правила під номером 3 і п'яте завдання – обрати правильну відповідь і скласти з них слово. Які до мене є запитання?
Нема.
Добре.
Носом.